Слава Ісусу Христу! Усім благословінь! Церква живого Бога. Це не музеї, це не манекени, це віруючі, які наповнені Духом Святим та завжди проповідують Євангеліє до краю землі, наслідують Ісуса Христа, проповідують, щоб грішники могли отримати покаяння та спасіння. Тому що так казав сам Ісус Христос: ідіть і проповідуйте в усі народи. А є люди, яким не подобається, що хтось не виконує якихось обрядів чи релігії. Є люди, які засуджують і женуть. Але ті – це просто фарисеї, які були і тут на землі під час того, коли був сам Ісус Христос, Господь в плоті, і вони не прийняли, а осуджували та гнали. І багато людей сьогодні каже, ми живемо в новий заповіт. Та у багатьох цього нового завіту немає в житті, тому що новий завіт – це завіт милості. Господь каже, не потрібні ваші жертви, я хочу милості. Ми маємо зростати в слові, в істині і з'єднуватись із живою церквою та Ісусом Христом. Амінь.